І хочу сказати, що підписницю звуть Валентина. Вона є активним коментатором моїх відео, ну, як і дехто із вас. За що я вам щиро вдячна, тому що кожен ваш коментар робить, дає таку мені мотивацію для подальших моїх зйомок. Що в цій посилці, я не знаю, тому що вона обіцяла, що це буде приємний сюрприз для мого синочка. Посилка дійсно важка, зазначено десять кілограм. Так то воно, напевне, і є. Зараз ми разом подивимося, що в ній. Я навіть догадки і не маю. Так. Бачу цукерки. Цукерочки. Ой, а їх тут чимало. А їх тут чимало. Ось така упаковка цукерок. Я хочу сказати про те, що назви цукерок написані іншою мовою. Ну, я так догадуюся, що це рачки, але зовсім інша назва. Можливо, ви мені допоможете визначити, чия це продукція, да, таких от ласощів. Так, ще цукерки. Теж вони всі на іншій мові. Ух ти! А тут прям цілі йдуть, ну, різний такий набір, да? Різні і цукерки, і е, плиточки шоколаду. Я думаю, що він буде просто у захваті, але, звичайно, що е, <laughs> потрібно буде ховати, тому що це занадто велика кількість солодощів та ще цукерок. Йому вісім років, тому я думаю, що будемо трішки якось в тому плані, що не потрібно багато споживати. Да? Це арахіс, ні, не арахіс, сухофрукти та горіхи, набір такий. Горішки кешю та різні цукати. Так. Це що у нас? Це цукерки глазуровані інжир з грецьким горіхом. Все запечатане. От, ану, термін вживання. От, до двадцять шостого.